Христос воскрес! Сьогоднішній день, вірніше, ось цю неділю в народі називають Хоминою неділею. І я би сьогодні хотів разом з вами порозважати над текстом Слова Божого, який згадує ось цього апостола Ісуса Христа. Тому відкрийте, будь ласка, Євангелії, що є у вас на лавках. Знайдіть двадцятий розділ Євангелії Івана. Ми будемо читати із дев'ятнадцятого тексту. Івана, дев'ятнадцятий, двадцятий розділ із дев'ятнадцятого тексту. Того ж дня, першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині та й промовляє до них: «Мир вам!» І сказавши оце, показав він їм руки та бока, а учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю». Сказавши оце, він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого. Кому гріхи простите, простяться їм, кому затримаєте, то затримаються». А Хома, один з дванадцятьох, званий Близнюк, і з ними не був, як приходив Ісус. Інші учні сказали йому: «Ми бачили Господа». А він відказав їм: «Коли на руках його знака відцвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відцвяшної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не повірю». За вісім же днів знову вдома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись. Простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь невіруючий, але віруючий». А Хома відповів йому: «Господь мій і Бог мій». Промовляє до нього Ісус: «Тому повірив ти, що побачив мене? Блаженні, що не бачили і увірували». Багато ж інших ознак учинив був Ісус у присутності учнів своїх, що в книзі оцій не записані. Це ж написано, щоб ви ввірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, віруючи, мали життя в ім'я Його. Переконаний, що ми дуже добре знаємо ось цю подію, тому що кожного року читається ось цей текст, виголошується проповідь. І ми настільки читаємо і чуємо про цю подію, що, здавалося б, можемо на пам'ять її процитувати. Але кожного разу, коли роздумуєш над біблійним текстом, коли дивишся через біблійний текст на оточуючих людей, на життя, яке вирує навколо тебе, якось по-новому сприймаєш цей біблійний текст. І бачиш, настільки в Біблії про все сказано, настільки вона правдива, що фактично вона є відображенням того, що відбувається навколо нас. Коли читати цілий двадцятий розділ Євангелії Івана, він описує про Воскресіння Ісуса Христа і він описує реакцію учнів. Ми знаходимо в цьому розділі про те, що Марія Магдалина ще вдосвіта йде до гробу, бачить відвалений камінь, бачить пустий гріб, біжить до Петра і Івана, каже, вкрали Господа і ми не знаємо, куди поділи. Вони двоє біжать, приходять до гробу і справді бачать пустий гріб. Іван вийшов, побачив пелени, хустку, яка згорнута стояла осторонь. Написано, побачив і ввірував. І вони пішли додому. Марія стоїть, плаче, з'являються два ангели, питають: жінко, чого плачеш? Узяли мого Господа і не знаю, куди поклали. З'являється Господь, вона думає, що це садівник, аж поки він не назвав її по імені. І взагалі, коли читати всі тексти стосовно Воскресіння Ісуса Христа, учні не спішили вірити в Його Воскресіння. Згадайте, як описує євангелист Лука. Лікар по професії, в двадцять четвертому розділі одинадцятим текстом пише цікаву річ. Коли жінки прийшли і сказали, що ми бачили воскресшого Господа, Лука пише про учнів, та слова їхні видалися їм вигадкою. Лука, як лікар, використав одне слово, яке використовували в медицині, що означає маячня, або слова, сказані при високій температурі. Отак учні сприймали. Згадайте, як описує євангелист Марко, шістнадцятий розділ, чотирнадцятий текст. Коли Христос з'явився учням, написано, докоряв їм за їхнє невірство, що вони не повірили словам тих, хто його воскресшого бачив.
У нашому народі, коли говорять про людину, коли хочуть назвати людину чи охарактеризувати, що вона не спішить вірити, про неї говорять невірний Фома. І так вже склалося, що видається, ніби, ніби ось цей апостол був найгірший. Один зі всіх, який не спішив вірити. Ні, брати і сестри. З апостолів ніхто не спішив вірити. Інакше воскресший Христос не докоряв би своїх учнів за невірство. Дивіться один момент, який зауважує євангелист Іван. Ми його ми прочитали, що того разу, коли Ісус Христос з'явився, Фоми з апостолами не було. Чесно вам скажу, я довго думав над тим текстом, над цією фразою. Коли з'явився Христос апостолам, Фоми з апостолами не було. Що міг робити галілеянин сам у середовищі ворожо настроєних юдеїв? Де він міг ще бути? Логічно було би, що був разом з такими, як він, з апостолами. Бо більшість із них це всі, крім Юди, всі були галілеяни. І якось серед своїх потрібно би було бути. Ми можемо тільки строїти догадки, де він, де він міг бути. Але один момент. Він упустив найважливіше. Він відділив себе від цієї спільності серед апостолів, і він пропустив з'явлення Господнє. Він не бачив воскресшого Христа. І коли учні йому говорили, ми бачили Господа, він говорить, поки не потрогаю, поки не вкладу пальці в рани, я не повірю. Коли роздумувати про ось цю, про ось цей момент і дивитися на людей, які святкують так само Воскресіння Ісуса Христа, які так само вітаються Христос воскрес, але далеко не всі вірять у Воскресіння Христове. У нашому народі всі святкують, всі вітаються, всі в це свято йдуть в церкви.
Але чи всі вірять в Воскресіння? Відкрию вам один секрет. Я дуже люблю, коли відбувається якесь похоронне служіння, прислухатися, що говорять люди. І знаєте, мене вразила одна річ. Люди, які вважають себе християнами, віруючими людьми, коли читається слово про воскресіння з мертвих, вони починають, ну, як вони думають, шепотом коментувати все те, що читається. І з тих слів випливає, що вони далеко в це не вірять. Те, що відбулося тоді з Фомою, на жаль, з багатьма нашими земляками відбувається. Знають про Христа, вважають себе віруючими людьми і справді багато знають. Та коли мова заходить про Воскресіння, не вірять. Є ще один момент. Ми вже говорили про нього. Фоми з апостолами не було. Дуже часто, коли в житті моєму чи кожного із нас трапляється якась справді кризова ситуація, ми десь люди усамітнюємося, ми хочемо побути самі, ми не хочемо нікого бачити, ми не хочемо, щоб нам хтось щось пояснював, розказував, говорив. Ми хочемо бути самі. І ми так замикаємось. Нам здається, що це правильно, що це правильна захисна реакція. Не так. Не так. Христос, прийшовши в цей світ, Він створив нову спільноту. Тіло Христове, церкву. І це велика помилка людини, коли вона сама свідомо усувається від цієї спільності. Так, звичайно, можна знайти причини, чому я повинен це зробити. Але це велика помилка. Ніколи це до добра не приведе. І я думаю, до кінця своїх днів апостол Фома пам'ятав ось цей момент. Пам'ятав оцю пропущену зустріч, коли воскреслий Христос з'явився всім його друзям, а він цього не бачив, а його з ними не було.
А тепер сумістіть усі ці речі. Коли людина сама уникає спільності, коли людина, як пише Писання, чому апостоли не повірили, як сказано, ще не розуміли з Писання, що він має воскреснути з мертвих. Коли людина уникає спільності, коли людина не розуміє Писання, чи буде в неї віра? Ні. І ось тому потрібно пам'ятати ось цей справді важливий момент. Ось цей важливий урок, який стався в житті апостола Фоми. Щоб не повторяти ось цих помилок. Тому що Писання написане для нас. Пригадуєте, як писав апостол Павло? А все, що написане, написане нам на науку. Читаючи далі ось ці біблійні тексти, знаходжу одну цікаву річ. Коли Ісус Христос з'явився учням, ми, ми прочитали дев'ятнадцятий текст. Того дня, дня першого в тижні, коли настав вечір, а двері, де учні зібрались були, були замкнуті, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус, став посередині та й промовляє до них: «Мир вам». І сказавши оце, показав він їм руки та бока. І зауважте наступну фразу. А учні зраділи, побачивши Господа. Вони зібрались при замкнених дверях. Чому? Бо боялись юдеїв. Але коли прийшов Христос, написано, вони зраділи, побачивши Господа. Я думаю, з яким ентузіазмом вони говорили Фомі: Фома, ми бачили Господа, воскреслого. Поки не потрогаю, не повірю. Коли читати їм далі Писання, апостольські листи, коли читати дії апостолів, апостоли Ісуса Христа скрізь, де вони не проповідували, проповідували Воскресіння Ісуса Христа. Коли читати листи апостола Павла, для нього Воскресіння Христове – це не просто був Момент із життя Ісуса Христа, коли Він з мертвих воскрес. Славна подія, величне чудо. Для апостола Павла Воскресіння – це була преображаюча сила, яка міняє людину, яка міняє суть людини, життя людини, яка всю людину міняє. І справді той, хто зустрівся з Господом, з воскресшим Господом, ось ця зустріч міняє життя людини. Оце стається і до сьогодні. Як послав мене Отець, так і я посилаю вас, сказав Христос до учнів. І сьогодні, в цей час, от в цей день, кожен із нас, ми є з вами ось тими учнями, яких послав Господь, щоби, щоби розказати про воскресшого Христа. Я би навіть сказав більше, щоби своїм життям явити, що ми мали зустріч з воскресшим Господом. Тому що зустріч з Господом, вона завжди міняє життя людини, вона міняє людину. І це один з найбільших доказів, що Ісус Христос воскрес. Пригадуєте, як прийшли фарисеї до Ісуса Христа? І коли Він їх питав, Іванове хрещення звідки було? З неба чи від людей? На що вони відповіли, не знаємо. І далі Христос говорить, митники і блудниці випереджають вас в Царство Боже, бо вони повірили проповіді Івана. І додає, і ви це бачили, проте не покаялись. Що вони бачили? Та бачили, що життя тих блудниць і митників мінялося. Що може бути кращим доказом? Яке може бути більше свідчення про воскреслого Ісуса Христа, як наше з вами змінене життя? Ну, хіба що не змінене? Тому от в ці дні, в ці дні свят, кожен із нас має добру нагоду та й має зобов'язання засвідчити про воскреслого Христа, показати Його велич, силу, славу і всемогутність на своєму житті.
Ось це, що відбулося з Фомою, я би сказав, воно повинно бути таким застережливим моментом для мене і для кожного з нас. До чого може привести ось уникання спільності? До чого може призвести нерозуміння Писання? Христос створив спільноту, церкву. І перші наші брати і сестри, про них сказано, вони щодня збирались. Вони не були менше зайняті, але в них була певна потреба. І це було добре. І щасливий той, блаженний той, який не упускає можливості бути в спільності, мати спільність з Господом і один з одним. Тому що в такій спільності перебуває сам Ісус Христос. В такій спільності Він відкриває Писання, Він відкриває Слово Своє. В такій спільності є підтримка. І це те, заради чого створив Христос церкву, заради чого помістив нас сюди. Щоби ми, як церква, як єдине тіло Христове сьогодні, відображали Його славу, відображали, що Він живий і Він воскресший. І в тому прославиться через нас наш Господь і Спаситель. Амінь. Зараз перед нами молитва. І в вдячних молитвах ми будемо звертатись до нашого Господа.